Сьогодні тут басейн, душові, сауна, тренажерний зал. Задоволені працівники та учні школи номер два. Поки ж отримали такий результат, минуло майже тридцять років. Ціна питання – понад дев'ять мільйонів гривень.
Спільними зусиллями органів державної влади, місцевого самоврядування ми можемо зробити роботу. Тільки в минулому році ми вклали чотири з половиною мільйона гривень в будівництво, реконструкцію даного об'єкта. Тільки шістсот тисяч – це кошти місцевого бюджету, всі решту кошти – це кошти, з які залучені з державного бюджету.
Спортивний об'єкт є дороговартісним. Щоб нарешті довести до ладу довгобуд, долучали і спонсорів. Одним із перших і найактивніших, як зазначає дирекція школи, є агрохолдинг «Мрія».
Років п'ять назад, коли тут ще нічого не було, було аварійне приміщення. От, дирекція школи звернулася до нашого підприємства, де отримала позитивну підтримку. З самого початку тут були закладені кошти в розмірі сто п'ятдесят тисяч. Це повністю перекриття цього будинку, починаючи і виконані роботи, які проходили за рахунок нашого агрохолдингу.
При потребі, запевняє представник агрохолдингу, надаватимуть допомогу й надалі. Зокрема, на відкриття плавального басейну прийшли не з порожніми руками.
На цьому святі ми від себе для того, щоб закінчити будівельні роботи, це вже на розгляд адміністрації школи, вручаємо коштовний сертифікат в розмірі п'ятдесят тисяч.
Зараз вже набрали спеціалістів, які займатимуться із дітьми. Хоч директор школи зізнається, вже й не сподівався, що комплекс коли-небудь запрацює.
Моя мрія сьогодні здійснилася. Я коли прийшов в цю школу, я думав, що з цього вже нічого не вийде. Двоє тренерів, які по плаванню вже підготовлені, пройшли відповідну підготовку. Сьогодні вони вже будуть працювати. І для тренажерного залу є окрема людина.
Ми будемо е, тренуватися тут з дітьми і тоді, думаю, будемо проводити змагання, коли наші діти вже е, потренуються трошки, е, навчаться трохи плавати, і ми будемо запрошувати на змагання.
Відвідувати плавання у новому басейні зможуть не лише учні школи номер два. Така нагода буде у дітей із Козівського та сусідніх районів. Зважаючи, що річне утримання об'єкту вартуватиме понад мільйон гривень, кошти планують на умовах співфінансування розділити між кількома районами, які він обслуговуватиме.